Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні весна покаже свій примхливий характер, адже на правобережжі України будуть впливати атмосферні фронти. Відповідно, в цих областях подекуди можуть бути опади у вигляді дощу та мокрого снігу, але температурні показники дещо будуть підвищуватися і вже морозні ночі поступово зникатимуть. На цьому тижні на території України зі сходу продовжує впливати поле високого тиску, яке забезпечить на лівобережжі переважно погоду без опадів, але в той же час із південного заходу до території України на правобережжі будуть впливати атмосферні фронти у полі зниженого тиску. Тому там очікуємо найближчої ночі по західних областях, а також по Вінниччині, Житомирщині, Одещині опади у вигляді невеликого дощу, подекуди з мокрим снігом. А ось у наступні дві доби, в середу та четвер, переважно по південних областях, а також в ніч на середу по західних і центральних областях також опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Повітряні потоки на території України найближчими днями переважатимуть південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Але завтра зверніть увагу, що у більшості західних областей із наближенням атмосферних фронтів очікуємо пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Щодо температурних показників, то вони будуть трошечки підвищуватися, але найближчої ночі ще у більшості регіонів все ж таки залишається температура вночі один-вісім морозу. Проте в денні години плюс два, плюс дев'ять також у більшості областей, але у Криму та на Закарпатті плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. Потім, починаючи з середи ночі, вже не такі морозні, буде температура від трьох морозу до трьох тепла. В той же час по півдню України навіть плюс один, плюс шість градусів, а в денні години залишається температура в межах два-вісім тепла. Знову ж таки, по Криму та на Закарпатті і півдню Одещині в нас маємо температуру вищу плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.